Салют, кінговоди, вирішив трошки розбити своє відео, буде декілька частин по заміні от нового радіатора. От старенький демонтований, він в першій частині ми показували з сином. От, що я зробив? Відповідно, треба промити систему без нового радіатора, для того, щоб весь непотріб в нього не попав. От, підключений інтеркулер, от закинув, ганчірочки постелив, щоб не царапати автомобіль. От. А замість радіатора встромив таку поліетиленову трубу 32, бо штуцера на радіаторі чотенько 32. От воно. От. Верхній патрубок радіатора. От нижній. Відповідно, вигнув. От. Оце нижній. Закольцевав. Все. Залив звичайної води, водопровідної, бажано, звісно, дистильованої, але воно все буде ще, я його буду вимивати, банка дистильованої води 20-25 гривень. Це скільки? 100 гривень треба викинути на промивку, чуть-чуть зекономимо. От. Проточною водою промиємо. От. Бачок під'єднав, через бачок це все позаливав, цими штуцерочками це все постравлював. Зараз прогріваю двигун, щоб помпа покачала по малому, відкриється термостат і по великому кругу повимиває. От, потім якусь попробую зробити рацуху. От, сюди під'єднаю проточну воду, а нижній виведу вниз для того, щоб зливалася вода. І таким чином при робочому двигуні попробую проточною водою це все помити. Або з системи водопостачання будинку набрав води, проколотало, відкрив кран на подачу води, відкрив крана знизу на злив. Хоба 5 літрів злив, закрив, все, 5 літрів нових колотається, щоб постійно не гратися з цими зажимами. Все тоді, до наступної частини. От таким чином я промиваю. Звичайною водою радіатора закоротив.